Аня, розкажи, що ти робиш?
Е, сліпчасту гречку.
Сліпчасту гречку?
Вона, знаєш, вона не розсипляється по тарілці, вона будто отцвіла. Ну, тобто вона дуже велика становиться. І зараз буду дзвонити бабусі.
Як пюрешка, да?
Так, зараз буду дзвонити бабусі.
М, Це ти сніданок готуєш нам на завтра, да?
Да.
А що завтра в мене на сніданок?
Е, по суті, гречка і дорадо.
Ага, це в тебе, а в мене?
Ну, що захочеш, може, качка,
В смысле, може, ти мені що збираєшся приготувати?
гречку.
Ну, а м'ясо якесь я буду?
Любе на вибір.
Ну, от качку мені нагрієш. А салат якийсь буде? Клітчатка якась буде взагалі?
Візьми помідорчик.
Ні, ні, ти мені що приготуєш? Я, знаєш, салат люблю помідори отак нарізати, і оці от огірки бочки, бочкові теж нарізати, поняла?
Добре.
Ти ж завтра сніданок готуєш.
Добре.